Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Верховна Рада цього тижня розгляне у другому читанні законопроєкт про підвищення податків. Ми вже знаємо, що зміниться, але дискусії тривають з цього приводу. Люди з чимось згодні, а з чимось не згодні. Детальніше про податки ми будемо сьогодні спілкуватися з нашим гостем. І сьогодні це економіст Олег Пендзин. Пане Олег, ми вітаємо вас в нашому ефірі.
Навзаєм. Дуже, дуже радий бачити.
Навзаєм. Нашим слухачам нагадую, слухати «Маркер подій» наживо можете щобудня о 10:15, а також о 17:15, а переглядати можете на нашому YouTube-каналі FM Галичина. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Олег, перше, що цікавить і мене, і більшість українців, я переконана, чи справді після ухвалення цього законопроєкта саме у жовтні в українців будуть менші зарплати, бо я бачила такі твердження від різних експертів.
Ну, дивіться, попри воєнний час в Україні діє Конституція, яка чітко встановлює, що закон зворотньої сили не має. Тому я практично впевнений, що після голосування в другому читанні законопроекту про збільшення податків, там буде змінена дата на вступ в дію цього закону з 1 жовтня на 1 листопада. Ну, тобто, тим більше я розумію, що подібне зауваження є і в Головному експертно-аналітичному управлінні Верховної Ради, і, ну, по-інакшому воно не буде, направду. Тому давайте не будемо нагромаджувати якихось зради і говорити там з 1 жовтня. Ні, цього не буде. З дуже великою ймовірністю цей законопроект в такому вигляді, в якому він є, він буде проголосований. І з дуже великою ймовірністю з 1 листопада цього року ми будемо замість 1,5% платити 5% воєнного збору. Тобто до 18% ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, у нас з вами приєднається не 1,5, а 5% воєнного збору. Чи зменшить це чисті гроші, що ми з вами будемо отримувати? Ну, так. Знову ж таки, якщо роботодавець не збільшить на цю величину нашу з вами заробітну платню, тобто якщо фонд оплати праці лишиться без зміни, то єдиний соціальний внесок він як платив, так і буде платити. А ми з вами зараз, ну, додамо, тобто віднімемо від нашої чистої заробітної платні 3,5%. Просто. І таким чином на руки будемо отримувати менше, ну, при всіх інших рівних умовах. То, що роботодавці раптом почнуть збільшувати фонд оплати праці, в мене є надзвичайно великий сумнів. Так що, напевно, треба готуватися до того, що після введення в дію цього законопроекту ми на 3,5% будемо з вами менше отримувати живих грошей на руки.
Ви мене справді заспокоїли, тому що я бачила різні цифри. Зокрема, експерт з економічних і політичних питань Юрій Гаврилечко, він заявив, що взагалі на 8,5% будуть менші зарплати в українців. І я коли це побачила, мене це дуже здивувало, тому що звідки такі цифри взялися взагалі? Тобто 3,5, ми це почули, ми це взяли до уваги, не 8,5. І це справді заспокоює. Стосовно
Ні, ну я просто не розумію арифметики, звідки може взятися 8? Ну, 3,5 – це от то, що от в реаліях, то, що ми бачимо. Ще раз повторюю, навряд чи воно буде щось додаватися чи відніматися. Власне, весь цей законопроект пройшов всі читання, там були зауваження до додаткових податків на формальну розкіш, там на ювелірку, на все останнє, воно все повилітало із законопроекту. От до чого ніхто абсолютно не мав якихось серйозних зауважень, це до воєнного збору. Тобто сума воєнного збору лишилася та, яка була запропонована Кабінетом міністрів. Ну, от то, що єдине зростає. По ФОПах там 10 мінімалок там і так далі, це 800 гривень отих. Це там, ну, давайте ми говоримо з вами, якщо говоримо про заробітну платню, то у нас це буде стосуватися тільки оцих замість 1,5-5% воєнного збору.
Також цікавить, що взагалі зміниться для бізнесу після ухвалення цього закону. Ми приблизно теж це бачили, але також я бачила невдоволення від бізнесу. Хотілося б почути від вас, що зміниться для бізнесу.
Слухайте, я вам скажу відверто. Окрім банківських структур, яких в цьому році оподаткують на 50% їх прибутку замість 25%, для бізнесу не зміниться нічого. Просто давайте ми будемо реалістами. Воєнний збір кінцевим платником є ми з вами, фізичні особи, а не бізнес. Податок на додану вартість, який цілком імовірно буде розглядатися як наступний крок зміни податкового законодавства, це податок на нас з вами. Бізнесу в кращому випадку буде касовий розрив, тобто він переплатить там податку, який потім забере з нас. Але ж ми є кінцевий споживач, ми є кінцевим платником. Акциз, який зараз активно обговорюється і цілком ймовірно до кінця листопада ще й піднімуть акциз на тютюн і алкоголь, бо акциз на пальне ми вже з вами підняли з 1 вересня.
Це ми платники акцизу, це не бізнес. У бізнесу буде касовий розрив, ще раз говорю, він заплатить з акцизом більшим, а потім з нас цей акциз забере в собівартості продукції. Ну, тобто, коли ми з вами подивимося на перелік податків, що зараз збираються підняти, це є податки на нас з вами. Це бізнес, ну, то, що було на бізнес, і то, що бізнес дуже сильно переживав, він це відбив. 30% на ювелірку воєнного збору. Воно є в законопроекті? Ні, нема. 15% на нові автомобілі при першій реєстрації. Це могло поставити хрест на продажу автомобілів в автосалонах. Воно є, його нема. 5% на нерухомість. Воно є, його нема. Що лишилося? Воєнний збір на нас з вами. Ну так що в даній ситуації бізнес може плакати потужно, але в реальній дійсності бенефіціаром, вибачте, отих всіх новацій є ми з вами. Це з нашої кишені все це знімають.
Так, і бізнес плаче, тому що я бачила реакцію від члена Ради підприємців Олександра Конотопського. Він відверто розкритикував цей законопроєкт. Він назвав 8 таких пунктів основних, за що він критикує владу. Зокрема, він заявив, що бізнес не побачив жорсткого секвестрування бюджету. Що взагалі цей термін означає, тому що я прочитала, звичайно, але хочеться почути від вас більш детальніше, чи справді ця процедура вона б допомогла нам накопичити бюджет, бо це перший пункт від Ради бізнесу.
Так, ну давайте. Секвестр – це скорочення видатків. Тобто, коли бюджет приймає певний перелік видатків, Верховна Рада приймає видаткові статті державного бюджету, але потім в зв'язку з різким зменшенням доходної частини здійснюється секвестр бюджету, тобто йде скорочення видаткової частини. По-перше, треба чітко розуміти мету тих всіх податкових новацій, про які ми зараз з вами говоримо. Мета полягає в тому, що у нас з вами є дефіцит на безпеку і оборону півтрильйона гривень. Ми про це чуємо, ми про це знаємо. Цих півтрильйона гривень, про які ми зараз з вами говоримо, їх не можна перекрити за рахунок секвестру статей бюджету, які фінансуються макрофінансовою допомогою наших партнерів. Ну, щоб зовсім просто. Ті кошти, що ми отримаємо з вами по кредитах, як допомогу, вони можуть бути спрямовані лише на цивільні статті, на заробітні платні бюджетникам, на соціальні видатки, на заробітні платні державним службовцям.
Все, що стосується безпеки і оборони, може фінансуватися тільки за рахунок податків і зборів, що збираються в Україні. Тобто зменшити заробітну платню якомусь там лікарю чи вчителю, чи державному службовцю там якогось рангу, це не означає, що ті гроші можна використати на безпеку і оборону. Це є пряма заборона. Тобто тут чітко треба розрізняти, що можна скорочувати, що ні. Що дійсно секвестрували і що дійсно вже сьогодні перекинуто. Ті кошти, що були передбачені в державному бюджеті на обслуговування зовнішнього державного боргу через реструктуризацію наших зобов'язань по євробондах, а там десь, по-моєму, 70 чи 80 мільярдів гривень, вони перекинуті на оцих півтрильйона. Тобто перекидка є, є, скорочення видатків є, є, ну, формальний секвестр є. Хоча в дійсності секвестр, по ідеї, має затверджуватись Верховною Радою, там, коли йде фізичне скорочення. Тобто, коли мені говорять, от давайте ми зменшимо видатки на міністерство і відомства, на Офіс президента, то вони фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги партнерів. Грошей звідти не можна перекинути на безпеку і оборону, це пряма заборона. Так що, щодо секвестру, ну, треба дивитися, про що йдеться мова, що він має на увазі. Тому що так важко сказати. Прямим секвестром ви сьогодні отих півтрильйона не наповните.
Так, стосовно наступних його тверджень, я, зокрема, обрала такі найцікавіші, і, зокрема, про те, що я вже з різними експертами говорила. Зокрема, Рада підприємців каже, що не побачили плану детінізації. Наприклад, підняття мінімалки чи плану щодо митниці. Підняття мінімалки і митниця. Скільки такі зміни взагалі б могли принести у наш бюджет коштів?
Назвіть мені, будь ласка, хоча б один уряд в історії незалежної України, який не боровся з тіньовою економікою.
Всі боролись, звичайно.
Всі боролися. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одного великого чиновника, який не казав, що він бореться з корупцією.
Та, звичайно, всі кажуть.
Навіть Микола Янович Азаров казав, що ой, як ми боремося з тіньовою економікою, шкіра завертається в тіньової економіки. Що по результату? Дивіться, на цьому тижні, пару днів тому, ми побачили дуже цікаву об'яву, що нарешті створена комісія по відбору керівника Бюро економічної безпеки після того, коли було прийнято рішення про його перезагрузку. Я хочу нагадати, що рішення про перезагрузку було прийнято весною.
Сьогодні маємо що? Початок жовтня. Тільки відібрали вельмишановних 6 чоловік, 3 з них з Кабінету міністрів, представники, 3 з них незалежних і експерти світових, які будуть в комісії по відбору керівника БЕПу. Тобто зараз буде об'явлений конкурс, місячний термін будуть подані заяви, потім буде розглядатися, власне, кандидатури, проводитися декілька етапів конкурсів, потім буде визначено переможця, потім той переможець почне проводити конкурс, організовувати по зайняттю вакантних посад на своїх заступників, керівників департаментів. Знаєте, скільки часу на то пройде? Ми прийняли рішення щодо перезагрузки митниці. Там ще кіт не валявся, там тільки-тільки починається цей процес. Він довгий, як життя сторічного діда. А гроші треба на вчора. Тобто проблема полягає в тому, що швидко гроші можна знайти тільки у тих, хто їх платить. Це щодо детінізації економіки. Гроші можна знайти швидко там, де є надзвичайно просте адміністрування. Ну, найпростіше адміністрування у двох видів податків, які сьогодні збирає наша чарівна податкова. Це воєнний збір і податок на додану вартість. Тобто замість 20 вставляєте 23, і механізм відпрацьований, всі здають відповідні звіти, і воно все працює. А попробуйте адмініструвати речі, які, ну, є новаціями, які нові види податків. Треба постанови приймати, треба відповідні зміни до нормативних документів. Це купа часу. А гроші треба вже. Тепер щодо мінімальної заробітної платні і щодо тих всіх речей. В дійсності, чому шановні підприємці говорять про мінімальну заробітну платню? У нас з вами дуже почасті випадки, коли велике підприємство, потужне, коли воно добре працює, але якось так сталося, що всім його працівникам платиться мінімальна зарплата. І вони такі щасливі і гарні, які їздять на великих машинах, але виживають на 8 тисяч гривень на місяць. Ну, треба, напевно, в них всіх повчитися, як це зробити. Ну, ми всі розуміємо, що це неправда, ми всі розуміємо, що вони отримують додаткові виплати з тіньової економіки у вигляді там заробітної платні в конвертику паперовому. Так от, коли держава піднімає мінімальну заробітну платню, вона автоматично міняє ще і тарифну сіточку, тому що перший тарифний розряд – це є мінімалка, яка встановлюється державою. І Підприємець вимушений піднімати заробітні платні відповідно до підняття мінімалки. От мінімалка зросла на 1000, і він вимушений піднімати всім своїм працівникам заробітні платні в тій самій пропорції, тому що, ну, не може прибиральниця отримувати стільки, скільки директор. Ну, це ж зрозуміло, правда? Ну, тобто, оце є стимулом підняття заробітних плат. Це є такий чарівний пенділь від держави, який примушує підприємця змінювати, власне, нарахування заробітної платні легальної. Це не означає, що він буде більше платити своїм працівникам. Це означає, що просто менша доля буде в конверті, а більша на світлі. Отак це виглядає. Але я би тут, напевно, поправив, є дуже непопулярна річ, яка називається економічне бронювання, яке може вивести частину заробітних плат з тіні, навіть не підвищуючи мінімальної заробітної платні. З мінімальною заробітною платньою є велика проблема. Чого? Тому що якщо держава піднімає мінімальну заробітну платню, вона автоматично збільшує видатки з державного бюджету на оплату праці бюджетникам, державним службовцям, ну всім тим, хто прив'язується до мінімалки. Тобто, піднімаючи мінімальну заробітну платню для бізнесу формально, вона додатково попадає на великі видатки по власних зобов'язаннях. А якщо ще ми з вами згадаємо, що ті всі власні зобов'язання фінансуються за рахунок коштів наших партнерів, а партнери кошти не дають, то піднімати мінімалку, ну, вибачте, будь ласка, це така, я би сказав, достатньо складне рішення. Тому що тут, ну, а звідки будете її платити? В 23-му році наші партнери нам дали 42,5 мільярди доларів. В цьому році планується 37. В бюджеті наступного року заклали 35 з хвостиком, ну, бо більше не дають. Як наслідок ми заморозили соціальні стандарти, зменшили соціальні видатки там на 50 мільярдів гривень, там на освіту, на охорону здоров'я зменшили. Ну, не від хорошого життя, правда? А зараз ми будемо говорити про підняття мінімальної заробітної платні, коли немає за що платити зарплату по сьогоднішніх ставках. Так що це я би не сказав, що це є вихід.
Пане Олег, ми вам дякуємо за такий детальний аналіз і розбір цієї теми. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був економіст Олег Пендзин. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина, пишіть під цим відео свої думки, що ви думаєте стосовно цього законопроєкту, і ми обов'язково відреагуємо на це. До зустрічі!